Мийка самообслуговування – це одноразова інвестиція, працюватиме на вас довгі роки. Переваги вкладення. Окупність від двох років. Чистий прибуток від сім тисяч євро на місяць. Технології I C W. Унікальна хімічна технологія Touchless. Віддалений контроль операцій і фінансів. Довговічність обладнання в будь-яких умовах. Найкращий досвід користувача та зручний моніторинг даних. Завжди презентабельний зовнішній вигляд. Наші стандарти. Висока якість миття автомобіля. Простота обслуговування та надійність, що не потребує складного сервісу. Високоякісні та надійні матеріали з нержавіючої сталі. Економна витрата води та шампунів. Найкращий досвід використання. Ми беремо на себе всі організаційні моменти на початкових етапах, оскільки вже неодноразово проходили цей шлях та знайомі з усіма нюансами. Допоможемо з вибором ділянки та розмістимо на ньому мийку з дотриманням технологій. Розрахуємо фінансовий результат. Навчимо ваш персонал і налаштуємо бізнес-процес. Спроектуємо каркас і допоможемо з вибором будівельної компанії. Забезпечимо вас витратними матеріалами і дамо знижку на них. Надамо проектні креслення та розрахунок вартості безкоштовно. Інвестуй у ідею майбутньої свободи разом із I C W.